Добре. Сьогодні наша зустріч, в нашій зустрічі можна виокремити два таких тематичних блоки. По-перше, я декілька слів скажу про саму нашу програму, про особливості навчання на цій програмі. І другий тематичний блок – це я розповім про деякі особливості вступу на програму, тому що цьогорічні умови вступу відрізняються від тих, що були минулого року, та й з позаминулим роком порівняно теж відбулися певні зміни, на які варто звернути увагу. Ну і потім вже наприкінці зустрічі, можливо, у нас, можливо, виникнуть якісь питання, то ми зможемо дати відповідь, якщо такі питання будуть. Отже, декілька слів стосовно нашої програми. Зараз я ще поділюся слайдами. Ну, власне, програма наша «Теорія історії української мови та компаративістика», вона вже має не один рік історії. Це програма, яка існує, ну, принаймні десь вже років сімнадцять. Є у нас велика кількість випускників, які навчалися на цій програмі, і частина з них і викладає зараз у нас навіть в Києво-Могилянській академії. Я ще на цьому потім окремо зупинюся. От, ну, а, власне, за цей час ми проводили, запроваджували певні зміни до цієї програми. І от на сьогодні ми вже два роки працюємо за новими умовами, за новою програмою. Ми вносили зміни, пройшли ми акредитацію, ця програма є акредитованою. І ми от останні два роки зробили більше акцент на саме практичне наповнення тих дисциплін, які ми викладаємо в цій програмі. Власне, що у нас, на чому ми робимо акцент, на що ми звертаємо увагу в першу чергу. У нас програма, ну, власне, і в самій назві можна побачити, що це теорія історії української мови і компаративістика. Тобто ми приділяємо увагу саме компаративному аспекту, а саме це зіставне мовознавство. У нас в, серед дисциплін, які є на цій програмі, є в тому числі і зіставне мовознавство, і також це порівняльно-історична граматика слов'янських мов, Також є вибіркова дисципліна, така як мовна інтерференція, тобто це ті дисципліни, які готують фахівця, який міг би працювати з, зі ставленням, який міг би працювати як, ну, такий унікальний фахівець, який може зіставляти мовні явища, який готовий для роботи з порівняльним аналізом, буде володіти методиками порівняльного аналізу тощо. А крім того, ми, оскільки програма наша пов'язана з компаративістикою, ми приділяємо також увагу і мовній підготовці. І от у нас є таке, вже два роки ми так працюємо. Ми в межах нашої програми пропонуємо курс з іноземної мови, ну, крім того, що ви будете слухати, як і всі студенти магістерських програм, Києво-Могилянської академії у всіх є англійська мова, але в, на нашій програмі є іспанська мова, і вона є безкоштовною. У нас іспанська мова це на, вивчається як нормативна дисципліна на першому році навчання, вона має десять кредитів Є К Т С, і вона є безкоштовною. Власне, це єдина програма, де можна безкоштовно вчити іспанську мову, тому що на інших програмах там теж можна слухати іноземні мови, я маю на увазі романо-германські, романської, германської групи, але це платні мови. У нас це безкоштовно. І також можна продовжити навчання з іспанської мови, якщо буде таке бажання і буде потреба, можна на другому курсі обрати її як професійно орієнтовану вибіркову. Тобто загалом, якщо прослухати повний курс, то це шістнадцять кредитів, ну, якщо достатньо, скажімо так, ну, основ, то можна на першому курсі на десять кредитів прослухати іспанську мову. І є ще болгарська мова, теж в літньому семестрі її вивчають, чотири кредити Є К Т С. Крім того, ми додали ще такі курси, як, наприклад, переклад наукових текстів, спецсемінар. От цього року студенти були задоволені і радили одногрупникам, і от зараз теж записалися на наступний рік студенти магістеріуму на цей курс. Ну, є ще такі міждисциплінарні у нас курси, такі як, наприклад, лінгвістика дискурсу та піар-маніпуляційний вплив. Є ще у нас універсальний такий курс мова і мовознавство. В принципі, в межах цього курсу ми можемо пропонувати і певні гостьові курси, або це може бути якась проблематика. Ну, скажімо, групу цікавить якась певний напрямок мовознавчих досліджень, і тоді ми можемо от в межах цього курсу прочитати це. Ну, наприклад, тут, скажімо, у нас поки в Ну, наприклад, це може бути щось пов'язане з прикладною лінгвістикою, або це може бути, скажімо, корпусна лінгвістика, або якийсь гостьовий курс. Все це можна прочитати в межах от курсу «Мова і мовознавство». Крім того, яка ще є специфіка цієї програми? Ну, ось ви можете побачити перелік нормативних наших дисциплін. Як ви бачите, у нас є, наприклад, комп'ютерна лінгвістика на першому курсі. Це теж корисний курс, який може прислужитися в проведенні подальших досліджень, і, в принципі, для написання кваліфікаційної роботи він буде таким дуже допоміжним. А є у нас лінгвістичний аналіз тексту, є курси порівняльні, зіставне мовознавство, порівняльна історична граматика, я вже про це говорила. Ну і також у нас є такий курс, як науково-дослідний семінар. Це дуже такий корисний курс, і специфіка його в тому, що він готує студентів до написання магістерської роботи. Тобто це дуже такий важливий курс, і ви не будете, так би мовити, кинути на призволяще з цим текстом, з цим дослідженням, а ми допомагаємо підготувати якісне, дійсно якісне магістерське дослідження. Ну і широкий спектр дисциплін вільного вибору. В принципі, студенти можуть обирати дисципліни з будь-якого іншого напрямку, але можуть і, наприклад, в межах дисциплін вільного вибору знову ж таки зосередитися більше на вивченні мов або зосередитися на тому, щоб покращити свої мовні навички. Наприклад, у нас щороку відбувається польська мова, і є студенти з інших напрямів, вони обирають. Можна обрати, наприклад, турецьку мову, латинську і так далі. Ну і а, є ще, ви можете потім ознайомитися з цією презентацією, є такий перелік професійних прав. Ну, як бачите, у нас наші випускники можуть працювати в різних сферах. Це може бути і дослідник, філолог-дослідник, лінгвіст, науковий співробітник. Ну, але окрім наукової діяльності, це може бути і, наприклад, сфера медіа, це може бути і головний редактор, і літературний редактор, і менеджер. І ми от робили, наприклад, збирали для себе інформацію, де працюють наші випускники, то тут, ну, дуже така широке поле, <laughs> де вони можуть застосувати свої знання і навички, і ми можемо говорити про те, що вони працюють і, наприклад, в державному кадастрі були наші служба державного кадастру працювали наші випускники, і в викладацькій діяльності вони себе знаходять, можуть продовжувати в тому числі навчання у нашій докторській школі. От є у нас наші випускники працюють і за кордоном. Ну, наприклад, тут була інформація про те, що наша випускниця працює у Гарварді. Ну, а от зараз серед нещодавних випускників, минулорічних випускників у нас є випускниця, яка зараз навчається в докторській школі в Гісені в Німеччині, і вона, окрім того, що вона там навчається, у неї ще є її години, тобто вона має свій авторський курс, пов'язаний з українською культурою, мовою. От, вона з задоволенням викладає, в принципі, дуже успішно в неї складається ця кар'єра, і вона застосовує в тому числі те, чого ми її навчили на нашій програмі. Так, ну, власне, серед переваг ще тут ми можемо назвати і нашу щорічну конференцію для студентів, аспірантів, молодих вчених. Ну, от ви, в принципі, будете вже брати в ній участь в цього року. Наші магістри теж завжди беруть участь в роботі цієї конференції. Ну, власне, це от те, що я хотіла сказати про ам, загалом про нашу програму. І е, тепер я ще м, декілька слів скажу про е, особливості вступу. Тобто це був, була перша частина, е, те, що пов'язане з самими особливостями навчання. А тепер є а, така важлива частина, яка пов'язана з вступом. Цього року у нас змінилися правила, і а, можна, я тут в чат скинула деяку інформацію, яка може допомогти зорієнтуватися з тим, як подавати документи, і е, особливо я прошу звернути увагу на терміни, в які нам потрібно, <laughs> вам потрібно подавати документи, оформлювати все. Значить, зараз я ще поділюся одним покликанням. Це інформація про етапи вступу. Ми цю інформацію ще продублюємо в наших соціальних мережах. Я також це продублюю в телеграм-каналі нашому. У нас є телеграм-канал нашої програми. Значить, але я зараз хочу ще раз проговорити стосовно основних етапів. Значить, у нас вже почався, почалася реєстрація на єдине вступне випробування. Загалом цьогоріч у нас вступне випробування складається з двох частин. Перша частина – це єдине, єдиний вступний іспит, ЄВІ.
І друга частина – це вже фахове випробування. Значить, на що потрібно звернути увагу? Єдиний вступний іспит – це, ну, таке тестування, на яке вже розпочалася реєстрація. Реєстрація розпочалася з восьмого травня і триватиме вона до тридцять першого травня. Тобто можна звернутися до приймальної комісії і зареєструватися, отримати запрошення. Запрошення можна отримувати до вісімнадцятого червня. І у вас має бути кабінет учасника ЄВІ, і відповідно в цьому кабінеті можна дізнатися про місце, дату і час проведення вступного тестування. Саме це тестування, воно буде відбуватися з двадцять третього по двадцять перше липня. Ну, тут ще є додаткова сесія, ну, але я все ж таки радила б не орієнтуватися на цю додаткову сесію, а реєструватися на основну сесію, тому що тут, ну, можуть бути різні обставини, і все ж таки краще орієнтуватися на основну цю сесію, можна вже це е, робити. Е, значить, в чому ще особливість полягає? Єдиний вступний іспит складатиметься з двох блоків. Там буде блок з іноземної мови, тридцять завдань буде з іноземної мови. Ну, я думаю, що всі, хто до нас вступає, будуть складати англійську мову. От, ну, там є ще інші іноземні мови, ну, я думаю, що ви будете на англійську мову реєструватися. Значить, тридцять завдань з іноземної мови і е, також тридцять три завдання з загальних навчальних компетентностей. Е, тобто це просто взагалі е, тест, який виявляє навички до навчання, до опанування нових знань. Я також, зверніть, будь ласка, увагу, я в чаті скинула покликання. Зараз я припиню поширювати екран. Значить, в чаті ще є покликання на важливу інформацію, яка пов'язана з демонстраційним варіантом тесту для вступу на магістратуру. Зараз я ще спробую продемонструвати цю сторіночку, так і можна її відкрити, одну секунду. От, значить, це з «Української правди», ну, але там дуже добре все розписано, це такий допоміжний матеріал, який зорієнтує в тому, як, яка, якою є структура цього єдиного вступного іспиту і на що приблизно м, потрібно е, орієнтуватися. М, Я також ці м, а, покликання надам в Телеграмі, ну і ми на наших інших сторінках теж розмістимо ці а, покликання. Е, Ну, тобто тут нічого такого а, особливо, начебто, е, складного немає, ну, але потрібно е, пам'ятати про ці дати, дедлайни і вчасно встигнути подати документи, зареєструватися, ну і скласти ці м, тести. Е, Ну, власне, от це все, що я хотіла вам о, розказати про о, загальний порядок е, вступу. Можливо, і про нашу програму. Можливо, є якісь питання до мене чи до е, колег. Тут е, якраз є викладачі, які працюють на, на нашій програмі. Можливо, щось незрозуміло, м, можливо, щось, е, якісь питання виникають. Е, Будь ласка, Алло, слухаю.
Так, дякую дуже вам за інформацію. Я хотіла перепитати щодо іноземних мов.
Мгм. Мгм.
Е, Я правильно зрозуміла, що от протягом навчання на магістратурі англійська, іспанська і болгарська будуть е, вивчатись обов'язково, і плюс ще, окрім того, можна буде обрати якусь мову за бажанням, правильно?
Так, так, так.
Ага, добре, дякую.
Е, абсолютно правильно. Другий курс у нас е, взагалі е, майже немає нормативних дисциплін. На другому курсі нормативна, у нас перший рік – це нормативні дисципліни, а другий курс – це дисципліни, ви вибудовуєте свою власну освітню траєкторію. Фактично, ми пропонуємо вам профорієнтовані дисципліни. У вас нормативна лише одна – це е, науково-дослідний семінар, який вам є абсолютно необхідним для того, щоб написати успішну магістерську роботу. Інші дисципліни ви обираєте, ну і за бажанням ви можете обрати іноземну мову. Позаминулий рік року студенти обрали більше іноземних мов. Цього року вони якось більше зосередилися на теоретичних дисциплінах, по-іншому обрали. Ну, так от вирішила група. <laughs> Такі були бажання. Тобто тут це вже ми, ми вам пропонуємо різні варіанти, а ви обираєте. Так, можливо, є якісь питання ще? Так, може, щось колеги хотіли б додати?
Можу тільки додати, що у нас магістерська програма невелика, ну тобто, що е, це означає, що не така ще вона давня, насправді, порівняно з деякими іншими. От, але з іншого боку, наші випускники зазвичай контактують між собою і контактують з кафедрою, тому я знаю, що багато наших випускників знаходили, власне, першу свою роботу або, там, скажімо, кращу роботу, так, тому що перша могла бути під час студентських е, років, от, але таку якусь стабільнішу, пов'язану зі спеціальністю саме через контакти з випускниками. Е, Тому це теж варто мати на увазі, бо такий досвід маємо.
Мгм. Ну і у нас е, теж навіть е, наші випускники залишаються працювати в Києво-Могилянській академії е, на різних кафедрах, ну, от в тому числі, наприклад, Катерина Ростиславівна у нас працює, є ще у нас е, Анастасія Онатій, теж вона працює, є аспіранти, от Світлана Немировська, е, теж вона працювала в Києво-Могилянській академії. А, були теж випускниці, от Марія Зарінова теж у нас викладала, Олексій Голінатий. Ну, тобто, в принципі, багато випускників, принаймні, пробували себе в викладацькій діяльності або сумісниками працювали, дехто на постійному, постійному складі. Ну і, в принципі, це дійсно теж дуже добре, тому що, ну, як правило, і вони знають, як працювати з нашими студентами. Ну і для них це теж цікавий досвід, тим більше, що вони можуть знайти потім, ну, скажімо так, своє, от, читати ті дисципліни, які відповідають сфері їх наукових зацікавлень. Це теж так дуже важливо для нас, і я думаю, що корисно теж для студентів в реалізації власних наукових інтересів. А, так, може, ще якісь питання є? Алло, будь ласка.
Так, перепрошую, я ще хотіла запитати, як буде проходити іспит на вступ до магістратури на вашу спеціальність, е, очно чи дистанційно?
Мгм. Так, дякую за запитання, тому що я більше зосередилася на цьому єдиному вступному іспиті. А, значить, у нас буде ще фаховий іспит, він буде проходити дистанційно цього року. Це буде кінець липня. Значить, програма вступного іспиту є на сайті, я про всяк випадок ще її теж продублюю на телеграм-каналі. Ну, ми її не міняємо, фактично, цю програму вже декілька років поспіль. Комісія у нас буде з трьох осіб, і в Teams ми проведемо цей іспит. Як правило, як ми робили минулого року, приєднувалися студенти, ми отримували адреси, приєднувалися студенти, давали ми білет і там декілька, скажімо так, п'ять-сім хвилин на підготовку. Ну і далі була така співбесіда за матеріалами білету. Програма, там нема нічого такого, щоб ви не вчили. Тобто там декілька таких блоків в іспитових завданнях. Це Українська мова, також це трошки зі вступу до мовознавства, трохи загального мовознавства, і трошки питань з історії української мови і старослов'янської мови. Небагато, але це, власне, те, що ви вивчали. Більше питань з української мови і загального мовознавства, і вступу до мовознавства. З історії не так багато питань. Ще раз я цей, цю програму розміщу, мабуть, сьогодні на нашому телеграм-каналі. От, ну і все воно вже затверджено вченою радою, воно є на, на сайті також.
Дякую.
Угу. Так, добре, можливо, якісь іще питання? Значить, я буду координатором набору. Якщо виникатимуть будь-які питання, можна до мене звертатися. Можна писати на мою поштову скриньку. Також я даю свій номер телефону. В принципі, можна мені телефонувати, нічого тут не, не, не потрібно лякатися. Будь ласка, телефонуйте. Інколи виникають питання навіть з реєстрацією. От минулого року, наприклад, були там деякі технічні питання, ми допомогли, зв'язалися з приймальною комісією, вони допомогли абітурієнтам. Так що в будь-якому випадку звертайтеся, будемо раді допомогти. З технічних питань, якщо щось незрозуміло з підготовкою, чекаємо, будь ласка, звертайтеся.
І будь-якими іншими форс-мажорами, тому що часто буває студентів виникає форс-мажор, і ми хвилюємося, що тоді прилітаємо зі вступом.
Не соромтеся. Так, так.
Насправді ми всі люди, ми все розуміємо, тим більше зараз війна, тому так, звертайтеся до Світлани Іванівни, я дуже рекомендую, як колишня студентка, як випускниця і тепер викладач.
Так. Добре, якісь іще питання є? Так, ну тоді ми а, цю всю інформацію обов'язково розмістимо а, на нашому YouTube-каналі, також розмістимо на Telegram-каналі. І а, думаю, що ваші однокурсники зможуть це подивитися. А, і також передавайте, що, будь ласка, можна звертатися з будь-яких, з будь-якими питаннями. Особливо тут, що стосується реєстрації цих електронних кабінетів, щороку виникають якісь питання, це все технічні питання, які ми з радістю допомагаємо вирішити. Якщо потрібно, то і до приймальної комісії звертаємося. Нічого страшного немає в тому, щоб запитати зайвий раз. Та й взагалі будь-які інші питання, прошу звертатися.
Так, ну тоді, якщо питань немає, то тоді е, дякуємо за е, участь, дякуємо за те, що відвідали наш е, захід, і е, до зустрічі.